Вітаю вас, шановні друзі! Трошечки підзатягнула вже наша кар'єра за іспанську Жирону. Бачу я, що пішов на спад інтерес як з вашого боку, так відповідно і з мого. А тож не будемо ми більше затягувати та сьогодні перейдемо відразу до вирішального моменту нашого третього сезону. Ну а головним завданням на цей сезон, друзі, як ви пам'ятаєте, є спроба перемогти у Лізі Чемпіонів, в якій вже завершився груповий етап. Ми зайняли у своїй групі другу сходинку і будемо грати у раунді 1/16 проти ПСВ. Ну а Парі Сен-Жермен, який зайняв перше місце в нашій групі, буде грати проти Наполі. Ну і інші представники раунда 1/16 – Атлетіко Мадрид та Челсі, Ювентус, Мюнхенська Баварія, Бенфіка Мілан, Аякс Реал Мадрид, Інтер Манчестер Юнайтед і РБ Лейпциг Манчестер Сіті. Ну а в півфіналі Кубку Іспанії, друзі, на нас чекає надскладний двобій проти каталонської Барселони. В іншій парі тут Леванте та Алмерія будуть битись. А тож, якщо ми пройдемо каталонського гранта, то на нас чекає більш-менш легкий фінал у фіналі Кубку Іспанії. Але, по-перше, потрібно перемагати саме каталонську Барселону. Друзі, ви тільки подивіться, в якому жахливому просто стані знаходиться наш стартовий склад. Потрібно щось зробити. Ну, по-перше, Марк Бартра відправиться у резерв, замість нього вийде Кавенс у центр оборони. Ліворуч зіграє сьогодні Галарда, Зінченко також буде відпочивати. Замість Гаві в центрі вийде Гарсія. Ну і посадимо ми, мабуть, на лаву запасних Мішу Мудрика. Буфаль займе його місце на лівому фланзі півзахисту. Ну, ось таким складом ми, мабуть, зіграємо. Друзі, Мората, Буфаль, Маріно, Ромео, Гарсія, Циганков, Галарда, Каван, Забарний, Мартінес та Менді. Так, друзі, саме Ілля Забарний буде догравати разом із нами цей сезон. Вимушена покупка у зимове трансферне вікно, тому що нас залишив наш основний захисник Буено. Ну і за 20 мільйонів євро до нашого складу приєднується наш український захисник. Є на того ж Циганкова. Циганков під ліву прибирає і пробиває Циганков. Поки що йде гра, ну, як правило, з Барселоною нам грати легше, аніж з мадридським Реалом. І ще один удар по воротам Тер Штегена. Коломуані. А ось і відповідь від Барселони. Ферран Торрес. Забарний. Вступає у гру Ілля. Знову Ферран Торрес. І знову мчить до нього Забарний. Каван блокує удар. Забарний потрібно дограти, але не дограє Забарний. Торрес віддає на Коломуані. Тот під удар і Менді рятує. Буфаль швиденько на Морату. Мората пробиває по воротам трошечки вище. Зовсім трошечки не вистачило Альваро Мораті, щоб відзначитися вперше у цьому матчі. Знову перехоплення і знову швидкий вихід в контратаку. Цього разу Буфаль йде к воротам Барселони. Буфаль, це вже ударна позиція. Буфаль потрібно забивати. Під ногами Тер Штегена пробиває наш 10-й номер і 1-0. Ми попереду.
Ферран Торрес. Передача тут Забарний. Грає Забарний, але м'яч у гравців Барселони. Удар і Менді. Рятує Менді ще. Коло Муані не пробиває, Коло Муані тримає м'яч Барселона біля наших воріт. І Забарний на перехоплення, як незграбно грає Ілля. І Менді все ж таки бере м'яч до своїх рук і лунає поки що свисток на перерву. Ми ведемо 1-0. Галардо вчасно віддає на Буфаля. Свіженький Буфаль. Йде вперед Буфаль. Потрібно другий забивати. І забиває Буфаль ще. Тягне Буфаль цю гру. Тягне він нашу атаку. Сьогодні 2-0. Нічого не хочу сказати, друзі, але все ж таки скажу. Мудрик так свої моменти не реалізує, але поки що потрібно захищатись, а не розмовляти про Мудрика. Але Барселона забиває з положення поза грою. Мората виграє боротьбу, Мората віддає на Циганкова, Циганков, Фітя правою пробиває, забиває Циганков! Погром 3-0! Ну, зараз потрібно сконцентруватись на обороні, не пропустити м'ячі в свої ворота і вихід у фінал Кубку Іспанії, я думаю, вже зроблено. Коло Муані обіграє Каунса, пробиває, Менді рятує. Ну і настав час зробити декілька замін. Друзі, Мудрик, Агіре та Терец вийдуть на футбольний газон. Буфаль перейде на правий фланг півзахисту, ну а Мудрик займе ліворуч свою позицію. Ну а поки що Кунде в атаці. Коло Муані все ж таки забиває Барселона, і ще півгодини грати. 3-1. Так, Арнау підключається. Закидушка туди на Морату, і Мората приймає м'яч, Альваро Мората пробиває, але тягнеться до м'яча і у космос його запулює. На жаль, так, міг забити тут Мората, можливо, але дуже складно було це зробити. Непогана передача за спини нашій обороні. Ще одна непогана передача. Галардо грає на цьому м'ячі. Фабіньо, удар по воротам все ж таки забиває. Мусіала. 3-2. Барселона знову у грі. Зарано я радів нашому виходу у фінал Кубку Іспанії. Свіженький Мусіала вже встиг і жовто отримати, і відзначитись голом у наші ворота. 3-2. Агіре з кутового. Немає удару, але підбирання за нами. Буде удар по воротам Барселони. Терштеген. І що там? Немає кутового. Але є все ж таки фінальний свисток. Ми перемагаємо не так впевнено, як хотілося би. 3-2. Маємо гандікап в один м'яч перед матчу відповіді на Ноу Камп.
Повертаємось до чемпіонату Іспанії, друзі. Тут ми йдемо на четвертій сходинці після 23 турів, маємо 39 очок. На першому місці йде саме Барселона, в них 50. І проти Барселони на нас чекає матч вже в цьому турі. Ну і давайте так, друзі, якщо ми другим складом, а саме другим складом ми будемо грати цей матч, тому що на нас вже через декілька днів чекає гра проти ПСВ у Лізі Чемпіонів. А тож, якщо ми другим цим складом обіграємо Барселону, то ми ще продовжимо боротьбу у чемпіонаті Іспанії. Якщо ж ні, то все. В чемпіонаті Іспанії усі наступні матчі ми будемо симулювати, друзі, тому що за першу сходинку, ну, вже немає сенсу ніякого, не буде сенсу боротись. Знову праворуч. Активний Тоні Вілія. І що він робить? Він вже в карному майданчику пробиває по воротам. Тер Штеген рятує свої ворота. Подача з кутового. Немає удару через себе. Кавенс. Тоні Вілія. Саме Тоні Вілія поки що пробиває. Ну, Вальєхо трошки забарився із м'ячем. Коломуені. Ферран Торес. Небезпечно, але Кавенс все ж таки фолить наш захисник, і Зієш буде пробивати штрафний. Пробиває марокканець і забиває все ж таки Хакім Зієш, 31 номер Барселони, 1-0. Красивий гол, красивий удар, нічого тут не скажеш. Можна подивитись ще раз його. Від поперечини, здається, забиває Хакім Зієш. А Коста нічого не може тут подіяти. Де Йонг пробиває повз ворота. Проспала цей епізод наша оборона, але не спить на воротах Акоста. Де Йонг, подача з кутового, удар, Тоні Вілія вже рятує на лінії. Акоста забирає все ж таки м'яч із другої спроби. А це може бути спроба вийти на ворота Тер Штегена. І немає голу, немає другого нормального удару. Де Йонг, Комуні, ще один удар повз ворота Акости. А це вже може бути небезпечно, не встигає наш захист, але Коломуані що робить? Він грає знову назад. Але м'яч до нього повертається і Коломуані впритул розстрілює Акосту. Це 2-0, друзі, на користь Барселони. Ну, мабуть, цей матч для нас вже закінчено. Непогана можливість атакувати ворота Тер Штегена.
А ось це можливість. Галардо, давай, Галардо. Ну роби сам. Пробиває в ближній кут Галардо. Тримає м'яч Барселона на останній хвилині цього матчу в своїй атаці. Ми просто спостерігаємо за футболом. Коло Муані пробиває. Кавенс, удар заблоковано. Фінальний свисток, впевнена перемога Барселони. Впевнено, Барселона прямує до свого чемпіонства у цьому сезоні. Ну, а ми прямуємо до спроби пройти ПСВ у Лізі чемпіонів. Подивимось на гонку бомбардирів. Друзі, тут лідирує Ель Газі, форвард саме ПСВ Ейндховен, проти якого нам грати зараз. Наш Мората йде 12-м, в нього 4 м'яча у 6 матчах. Але у Ель Газі 10 ігор зіграно, і тут ми бачимо, що рахуються у цій гонці бомбардирів також матчі у кваліфікаційному раунду Лізі чемпіонів, а це, друзі, не дуже правильно. А правильно, друзі, буде обіграти ПСВ Ейндховен та вийти в 1/8 фіналу Ліги чемпіонів. Грати будемо основним складом, який в повному порядку. Мората, Мудрик, Маріно, Ромул, Гаві, Циганков, Зінченко, Бартра, Забарний, Мартінес, Менді. Ну і склад гостей: Ель Газі, Дольберг, Бакайоко, Верман, Гутьєрес, Ледежма, Мітчелл, Хоакін, Рамальо, Вандерсон, Бенітес. Розпочинаємо ми зі своєї атаки цей матч, друзі, і потрібно забивати! Першим же дотиком Альваро Мората це робить! 1-0! Шокуємо ми ПСВ Ейндховен! П'ята хвилина матчу! Альваро Мората, п'ятий м'яч у цьому сезоні, у цьому розіграші Ліги чемпіонів. Проста передача. Друзі, це Маріно. Що я несу? Друзі, Маріно дуже схожий на Альваро Морату. Трошечки забувся я. Це Маріно, наш новачок цього сезону, забиває наш перший м'яч у цьому двобії. І відразу небезпечний стандарт у наших воріт. Мудрик виграє. Другий поверх. І, можливо, контратака на Мудрика. Віддає Гаві Мудрик. Ну, фінішинг у Мудрика не дуже, не дуже добрий, друзі, але ну не такий же ж поганий, щоб так пробивати, Міша. Це, можливо, перша небезпечна атака від ПСВ. Забарний рятує там прискорення від Міші Мудрика. Ну що, буде ще один вихід на ворота ПСВ Ейндховен від Мудрика. Мудрик! Ну потрібно забивати все ж таки Міша, все ж таки забиває Мудрик із другої спроби. 2-0. Ну дає грати поки що ПСВ Ейндховен. Поки що зарано, мабуть, радіти, але гра дається, гра дається, друзі, 2-0. Відразу ж хоче відігратися ПСВ. Ель Газі, кращий бомбардир пробиває, Менді рятує.
Вандерсон. Ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой. Хто там за хот-догами побіг? Чи то був Забарний, чи то був Зінченко, хтось із наших блондинчиків, але це призвело по ітогу. Так, Ілля Забарний, ну що це за гра від центрального захисника? Куди ти пішов, по-перше, а по-друге, що ти там робив, друже, Ілля, Ілля, а ось Зінченко де був на його позиції, нічого він тут не зробив, і це 2-1. І саме Міша Мудрик буде подавати непогано і, ну, можна сказати, удар від Ромео. Швидкість у Мудрика є, швидкість в нього просто неймовірна. Але що буде робити Мудрик? Простріл, немає удару. Другим темпом від Ромео. Знову Мудрик. Ух, яка передача на Морату. Мората, забивай, друже, забивай! Ось він, п'ятий м'яч від Морати. Чи який він там в нього у цьому сезоні Ліги Чемпіонів. Все ж таки забиває Альваро 3-1. Ну, тут був фол. І подивіться, Забарний знову грає на фланзі. А хто буде грати замість Забарного у центрі поля? Спокійно, положення поза грою, але є питання до Іллі Забарного. Гаві. Ніхто не зустрічає Гаві. Він може пробити по воротам. Він міг ще йти до тих ворот, але все ж таки вирішив пробити. Поки що свисток на перерву. Підключення Зінченко. Передача від Олександра. Удар по воротам від Циганкова. Ой-ой-ой, як випригує Зіна. Мудрик, вчасна передача на Морату. І Мората вирішує цей епізод. 4-1. Так, Мората. Але наразі потрібна концентрація на обороні, друзі. Святкувати будемо потім. Забарний знову, подивіться, де грає Забарний. Грає без фолу Ілля. І ось такий виніс м'яча. І розіграли ми цю комбінацію. Буде вихід в контратаку Мората. Прискорення від Морати. Ой-ой-ой, потрібно забивати. Альваро забиває. Яка шикарна контратака, друзі! Друзі, після надвпевненої гри від Іллі Забарного, здавалося, він помиляється там на фланзі, але все ж таки виграє той м'яч. Віддає передачу, і це призводить до вихіду 1 на 1. По ітогу від Морати, і Мората забиває. Ну, дуже несподівана атака. Зінченко, проста передача вперед на Маріно. Маріно, він шульга, він може в дальню пробити, але трошечки не влучає по воротам. Мічо в атаці, ну і зустрічає його традиційно Ілля Забарний, але відходить все ж таки Ілля назад, і цього разу фолить Забарний. Це пенальті. Не встигає Забарний на цей м'яч.
Дуже невдала гра цього разу. Ну, поки що заміни у нашому складі. Зіна йде відпочивати. Ну, а Менді спробує відбити удар від Дольберга. Ні, не рятує цього разу Менді. Пропускає він все ж таки з 11 метрів. 5-2. Віддає на Циганкова. Циганков буде під ліву ногу. Вітя. І заряджає, і заряджає красень Циганков. 6-2, друзі. Я думаю, можна вже казати, що ми виходимо у 1/8 Ліги Чемпіонів. Потрібно закінчувати вже цю гру. Арбітр. Так, Бартра. Можливо, вперше торкається м'яча у цьому матчі. Грав Забарний без Бартри. А ми бачимо, Мората хет-трік оформив. Ось так от Альваро Мората трошечки наздоганяє Ель Газі. Просимулював я два матчі у чемпіонаті Іспанії, друзі. Ми зіграли у дві нічиї проти Реала та Вільяреала. Ну а наразі на нас чекає матч відповідь на Кубок Іспанії проти Барселони. Граємо основою. Наш основний склад в повному порядку. Основний склад Барси трошечки не в порядку. Торес та Альба поднаїлись, Фабіньо також не дуже свіженький. Ну що ж, маємо гандікап в один м'яч, ну і будемо намагатись його не просрати. Арнау, підключення до атаки. Віддає він на Морату. Мората, ну давай, забивай! А положення поза грою. Пропускає Зінченко цю передачу на Рафіню. Не встигає Зіна повернутися. Бартра грає на фланзі. По ітогу Рафінья. Барта повертається в центр. Ніхто не встигає з наших. Ще один удар. Рафінья у підкаті. Вибачте, Бартра був у підкаті, Рафінья не пробивав. І все ж таки був удар по воротам від Де Йонга і рятує Менді. Якась сумбурна оборона у нашому виконанні. Міша Мудрик приймає м'яч і тягне його Мудрик. Бачить він Циганкова. Вітя вривається вже у карний майданчик. Вітя, Вітя, забивай! Ні, не переграє Терштегена Циганков. Швидка відповідь від... Ой-ой-ой, Забарний. Як розібрався з Де Йонгом, як він віддав м'яч на Рафіню, той пробиває, Менді рятує. Ой-ой-ой, друзі, що ми бачимо? Здається, Гаві в нас вже награвся у футбол. Так, Гаві, травма. Що ж, будемо сподіватися, що із Гаві буде усе добре. Він дуже нам потрібен. Агіре проткнув все ж таки на Циганкова. Ну, поки що Циганков рве свій фланг. Вітя віддає під удар. Ну, Мудрик, ну що це? Маріно він попадає. Але нагадую, гандікап лише в один м'яч. Забарний не встигає за Торреса. Менді рятує. Зінченко рятує вже Менді. На травмі Ромео, друзі, що коїться? Що коїться? Втрачаємо ми одного гравця за іншим.
Дуже прикра втрата, дуже прикра втрата, друзі, у вирішальному моменті цього сезону. І в повному порядку ж були гравці. Ніхто не втомився. Удар по воротам від Феррана Торреса. Ми ще й пропускаємо гол. 1-0 і 3-3 за сумою двох матчів. Але моменти в нас є, друзі. Можливо, це один із них. Так, ще одна передача на Циганкова. Циганков під ліву, праву все ж таки пробиває Циганков. 1-1. Добре, добре, Вітя. Вдало грає Арнау. Ну і що там? Мудрик в центрі грає. Ну, взагалі немає у нас ніякої схеми. Здається, в цьому матчі стійка рятує Барселону. Меріно пробивав. Ой-ой-ой, обігран Забарний. І не встигає Ілля за Тюрамом, на жаль. Мендіще! Красень, красень Мендіще. Мудрик бачить, він підключення 21-го номеру. Це Терац, який вийшов на поле замість Ромеу, і він забиває, продавлює він оборону Барселони. І це вже гандікап у 2 м'ячі. Маленький Мудрик не виграє цю боротьбу, виграє його партнер. Мудрик віддає на Морату. Мората. Ну, потрібно віддавати вже на порожні ворота. Циганков замикає цю передачу. 3-1. Ну, мабуть, усе, друзі. Ми в фіналі Кубку Іспанії. Забарний знову грає. Мудрик знову во фланг віддає на Морату. І Мората буде повертати в центр на Мішу. Міша буде рвати сітку просто, але Тер Штеген не дає цього зробити. Може зараз? Пробиває повз ворота Мудрик. Роберт Левандовський вийшов на поле, друзі. Здається, Левандовський грає у глибокому запасі у цьому сезоні за Барселону вперше у нашому двобої він опиняється на полі і пробиває повз ворота Левандовський. Ну що ж, лунає фінальний свисток, друзі. Впевнена перемога на Камп Ноу. Ну, як я і казав, із Барселоною нам грати, ну, можна сказати, легко. Ну і виходимо ми до фіналу Кубку Короля. Подивимось швиденько, що там в лазареті. Друзі, Гаві в нас готовий грати, а ось Рому вилітає на 4 тижні. Не так багато, можемо ми і потерпіти. Ну і давайте матч відповідь в Ейндховені. Ми зіграємо таким міксованим складом. Маємо впевнений гандікап у 4 м'ячі, а отже на поле вийдуть Вальєхо, Мудрик, Агіре, Терац, Гарсія, Буфаль, Галардо, Бартра, Кавенс, Альварес та Менді. Поки що вони в своїй атаці. Вандерсон. Дольберг, забігання від Каспера Дольберга. Підкат від Кавенса. Вальєхо, на жаль, не Мората, але все ж таки розбирається він з обороною. Ще одна передача і удар від Агіри. Ой-ой-ой.
Галардо. Агіре. Бачить він Ману Вальєхо. Вальєхо! Ударна позиція пробиває Вальєхо. Не встигає на добивання наш гравець, та був Агіре. Вальєхо віддає передачу на підключення Альваресу. Альварес, що буде робити захисник? Альварес! Хо-хо-хо-хо! Альварес, ну трошечки, трошечки не влучає по воротам. Ельгазі. Дольберг на Ельгазі, це вже небезпека. Менді рятує. Немає партнерів, на жаль, вони другим темпом йдуть. І яка непогана передача! Вальєхо, ну, хтось вибіжить? Вибігає Алекс Гарсія. Гарсія, як вибігає Гарсія? Ударна позиція. Пробиває Гарсію! Трошечки не влучає. Ой-ой-ой, помилка. Дольберг. Каленс. Менді. Розібрались. Ну, здавалось, помиляється, але ні. Ельгазі. Ще один момент і ще один момент. Еланга. Еланга все ж таки забиває. Перший м'яч ПСВ Ейндховен в цьому матчі. Ну, будемо сподіватися, що і останній. Але Терес помиляється, і знову Дольберг із м'ячем. І цього разу ніхто не встигає накрити. Еланга робить дубль, друзі. 2-0 ПСВ. І лише два м'ячі залишилось нашої переваги. Потрібно забивати хоч щось. Можливо, зараз... Вальєхо, ну що ти робиш? Вальєхо пробиває все ж таки. А ми тим часом провалюємось в обороні. Заход на третій м'яч від Дольберга. Менді. Вітя Циганков. Подача. Немає удару. Мората. Ось зараз можна пробити. Це був удар, так, це був удар. Не потрібно нам зараз пропускати, а потрібно ось в таку атаку вийти. Гаві. Що буде робити Гаві? Ну, потрібно забивати Гаві. І забиває він. Легкий епізод для нього. Все, друзі. 1/8 Ліги Чемпіонів. Добрий вечір. Фінальний свисток. І ми дивимось, хто ж там на нас чекає. Так, чвертьфінал, друзі, а не 1/8. І тут нас чекає найлегший жереб із усіх можливих. Подивіться тільки, які команди тут будуть грати. Реал Мадрид проти Інтера, Баварія проти ПСЖ, Манчестер Сіті проти Атлетіко Мадрид. Ну, а нам дісталась Бенфіка, друзі. А це означає, друзі, що у нас є усі шанси вже у наступному випуску пройти у півфінал Ліги Чемпіонів та ще пограти у цю кар'єру. А наразі будемо з вами прощатись. Дуже дякую за вашу увагу. Не забувайте про свої вподобайки під цим відео, щоб трошечки підбадьорити алгоритми Ютубу. Підписуйтесь на канал, приєднуйтесь до волонтерських рухів, підтримуйте за можливістю ЗСУ. Бережіть себе та пам'ятайте, усе буде Україна!